Воістину, казки та пісні і близько не передають твоєї величі, о Смог непереборний.
Ми ереборські гноми. Ми прийшли повернути дім своїх предків.
Я допоможу вам.
Як знати, що він не зрадить?
Ніяк.
Нема й не буде ніякого підгірного короля.
Це ще не кінець. Зло множиться від перемоги до перемоги.
Леголас дуже полюбив тебе. Не давай надії, де її нема.
Ти не маєш права заходити вгору.
Тільки я і маю право.
Ми були сліпі, і, скориставшись цим, наш ворог повернувся.
Я знайшов дещо у гоблінських печерах.
Що ти знайшов?
Я знайшов хоробрість.
Добра річ. Знадобиться.
Зміїв вогонь і руїна. От що ти накличеш на нас. Він не бачить далі власного бажання.
Я не ризикну долею походу заради життя одного викрадача.
Його звуть Більбо.
Що ж, злодію, де ти є? Чого ти не соромся? Вийди на світло.